Команда казкова "Дикий лис". Зараз покажуть щось дике і лис.
Шановні глядачі, у нас чудова новина. Покажем класику ми тут. Оце так новина. Жахливий сон англійського поета – це Дикий лис, Ромео і Джульєтта. І зірки кращої не можна побажати. По-перше, він погодився із нами грати. Підвести нас не може він ніяк. Наш головний герой Володя це Черняк.
Bounce straight till it hit the floor. And let the six four get low, get low. Shorty, grab a drink, gon' hit the floor. And let me see you make it get low, get low. Yeah, bounce.
Не знав я, що переїхали Монтеккі в гетто.
Які Монтеккі? Я Домінік Торетто. Ну ти поняв, з «Форсажа»?
І ти думаєш, глядачі тебе нормально будуть в цьому сприймати?
Ну, вас якось сприймають на цій лізі сміху? Я Домінік Торетто. У мене спортивна тачка! У мене під капотом триста п'ятдесят коней! Ти знаєш, як мене називають в Києві?
Як?
Дебіл, який газує під час тривоги.
Але в нас ти будеш Ромео.
Альфа Ромео.
І дівчини скромнішої не знала ця планета. До нас така тендітна крокує молода Джульєта.
Привіт.
Квадробер мені в сини.
Жінка-кішка. Не Верона в нас тепер, а Готем. Скажи, як умудрилася костюм такий ти взяти?
Це викинула трінчер. Чому добру даремно пропадати?
Це що таке?
Я завожуся.
Ромео, коли ми будемо разом, я буду робити багато дивного та раптового.
А отут давай уточнимо, ти це говориш як жінка чи як кішка?
Це сексизм, це анімалізм, це взагалі просто...
Да. Бензинова. чотири і нуль. Але чую, троїть на холостих, да? Чуть воздух смактуєш, да?
І перед тим, як почати першу дію, залишився ще Даніїл. Але я вже ні у що не вірю.
Я вампір! Дитя темряви! Породження сатани! О, Володимире!
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Як міксер.
А?
Шекспір зараз в гробу не перевертається. Він фігачить як міксер.
А змінилася Ліга Сміху.
На краще?
К- кажи щось.
Продовжуємо. Події зустрічають у Вероні, лунає музика і скрізь Ерондондоні. І хоч Ромео не по дорозі із законом, запаркувався він в Джульєти під балконом.
Джульєтто! Джульєтто!
Ремяу!
Джульєтто, поглянь у наше майбутнє, що ти бачиш?
Санки, банки, мішок картоплі. Це ж балкон. Ромео, а чого ти так довго?
Я був на шиномонтажі, перевзувався, тепер я за Трампа. Джульєтто, яка в тебе усмішка, яка ти красива, яка ти ніжна, яка ти жіночна. Ти еталон, а ще дуже ти талановита.
Ага. Дивись, зв'язала рукавичку.
Це дуже мило.
Ромео, а чому ти ходиш постійно в майці?
У мене проблеми з азартними іграми.
Зі смаком? Боже, дивись, не випий яду.
Ні, ні, я на антибіотиках, ти що?
Єдина перепона перед щастям у героїв – Тібальт, з яким в Ромео давній спір. Зійдуться тут у вирішальному двобої Ромео Домінік, Тібальт Вампір.
Тобі не можна бути з Джульєтою, тому дуель!
Дуель! Ха! Пригодилася! На! Давай, дуель!
Обирай спосіб!
Гонки на мустангах! Ти поняв, да, є Форд Мустанг, а це кінь Мустанг. <laughs> Це я прикол десять років в форматі протягував, вам знадобилося. <laughs>
Поїхали вони так швидко, як іде людина. У словнику навпроти слова «бешені» стояла їх картина. І це противно, скажу чесно, та в Білгородську область їх занесло. Поосторожнее, пожалуйста, вообще-то я тут лежу, отдыхаю. О! І хоч ці двоє злиплися як клей, раптово все ж згадали за дуель.
Я обираю шпагу!
Я тебе почув. Я обираю. Ти що, дебіл? Що, дебіл? Що, дебіл? Ні, ти що, реально дебіл? Ти іменно штрикаєш під ребро і мені больно, понімаєш? Трошки силу підтримуй, понімаєш?
І битися почала ця зухвала двійка. Ніщо так не зближає пацанів, як бійка. Пішли вони по барам, розбили три вітрини. Та головне, що впорались до комендантської години. І щоб догнатися, історія відома, до Капулетті повернулися додому.
Я ж казав, що я гонщик.
Угу.
Нормально сам гонку вигнав?
Нормально.
Яд?
Я.
По сюжету?
Ти драматург.
Пацани, ви ще довго?
Кисує. Сік. Моя кисує.
В ту ніч Ромео просто задрімав. Тібальт нікуди не пішов, він між кімнатами блукав. Джульєтта піклувалась. Ця сцена наймиліша. Бо, як казав Торетто, сім'я найважливіше. І хоч Шекспір ну зовсім інші сенси закладав, та наша повість краще. У нас ніхто не помирав.
Дикий лис!
І дикий лисий!